Мортіс, де контрнаступ?
А він вже почався.
О, да. Я коли готувався і шукав світлину, щоб оце от навести і показати, я відразу знайшов на 1+1 на Ютубі ролик, де контрнаступ почався. І я думаю, о. <laughs> Так що, почався?
А це дуже філософське питання, що взагалі є таке контрнаступ. Оці так звані операції з формування полю бою, це є вже контрнаступ чи немає контрнаступу? А скільки, наприклад, тривав контрнаступ там минулого року? А коли він почався? А він почався, коли почали працювати хаймарси, які приїхали, чи коли почався двіж на Інгульці? Чи коли почався двіж на Інгульці номер 2 наприкінці серпня? Чи коли? Ну, це, знаєш, ну, питання дуже важке. Просто хто що вважає контрнаступом? Хтось вважає це, типу, танковий раш на Мелітополь з паном полковником Піонтковським на чолі, а хтось вважає, що, умовно кажучи, психологічні операції з того, що ми будемо бити, а ми не будемо бити, і взагалі це все, що почалося серед тих самих західних аналітиків ще під час розпалу битви за Бахмут, що, типу, все, українці починають готуватися, до них приїжджають танки і так далі, тому подібне. Ну,
Ну, танки ми не побачили, ну погодься.
це питання філософії.
Ну, нема їх. Вони приїхали, вони є в Україні, але ми їх відповідно їх готують в якомусь резерві і, значить, контрнаступ планується. Вірно?
Борошно, я з моменту вторгнення з військової техніки бачив два хамві. <laughs> Ти кажеш про танки. Танки десь є, танки їдуть, танки готуються. Да.
Ну, і тут, да, і тут цікаво. Ну, насправді, от, блін, я не знаю, це, чи можна це сказати, чи ні, тому що це, знову ж таки, інформація, яка є від військових і так далі, але як давно у тебе когось із знайомих забирали в військкоматі? Ну, або вони самі йшли. Ну, як це давно у тебе сталося? Останній раз.
Прям знайомих,
Ну, більш-менш, з якими ти спілкуєшся?
5 місяців тому.
О, уже побував на фронті?
Ні, вже встиг побувати на навчанні у Чехії, але на фронті ще не побував.
От, о. Да. 5 місяців. Уяви. 5 місяців. Тобто, ситуація, яка була раніше, рік тому, да, коли люди йшли в військкомат, і, по суті, їх навчали, от у мене є знайомі, які якраз таки десь рік тому туди потрапляли, то їх навчали близько 2-3 тижнів. 3 тижні вважалось уже успіх. Типу, 3 тижні – це вже нормальна підготовка. І вони потрапляли до гарячої точки і воювали в самому трешаку. А зараз, от твій знайомий 5 місяців, і я знаю багато людей, які так, і досі не потрапляють до фронту. І це теж дуже цікавий показник. Типу, за цей такий довгий-довгий період часу, відповідно, страшно уявити, які можуть бути резерви. Ну і нещодавно хтось скидував картинки емблем нових підрозділів, нових бригад, які постворювали. <laughs> Звісно, блін, дизайнерська думка при Порошенку була краще. Ох, зараз закидають мене.
І, ну, типу, їх багато.
Але це ж не Порошенко вирішував, яка там буде.
Ну, звісно, але, знаєш, дух часу. Типу, <laughs> знаєш, це брежнєвські времена, це все.
Ну, так,
<laughs> От. Да, з дизайном, звісно, нових бригад, не знаю, може їх розформують і чорт з ними, але... Коротше, я до того, що є величезна кількість ресурсу, яку дійсно десь притримують, і про це всі знають. Ну, типу, це ж не секрет, що постворювали бригади, вони ось створюють.
Та це постривай, це ще 100 Лео-1 не приїхали, бо їх якраз обіцяли на кінець травня, початок червня. Це ще 100 танків на секундочку.
Про гвардію наступу, що закінчився до них відбір, говорили коли? Місяця два тому, да? Ще в березні.
Якщо не помиляюся, у них закінчився відбір або 31 березня. Да, за 2 місяці вже.
Березень, бачиш? Ну, типу, 2 місяці. Знову ж таки, та ситуація, яка була рік тому, коли навчались 2 тижні, і зараз вже пройшло 2 місяці людей, які, типу, ішли в штурмові бригади, блін, ну, типу, які прям сильно-сильно воювати близько до фронту мають. І от така от ситуація. І коли це все двине, коли ця вся армада десь з'явиться, це буде дуже цікаво.
Тобто ти вважаєш все-таки, що контрнаступ от він почнеться, коли двине армада. Тобто оце якраз буде контрнаступ.
Коли контрнаступ, да, я вважаю, що його можна вважати початком, коли новостворені бригади, які напічкані західною технікою, з'являться на полі бою.
А те, що зараз...
Бо нині це резерв.
Напічкані це теж таке, знаєш, таке питання, тому що враховувати, якщо...
Ну, слухай, ми бачили злиті документи. Ми бачили злиті документи, де були по спискам, яку бригаду хто забезпечує і що їм дають. І, очевидно, це не та техніка, яку ми зараз бачимо у відосиках. Навіть у найбільш боєздатних бригад. Типу,
Я про що? Ти кажеш просто про напічкану, знову ж таки, якщо, не знаю, подивитися на таблиці штатного розкладу, то там же ж, ну, не те, щоб вони прям напічкані, там же ж, ну... Ні, ну, понятно, що у них, вони тепер не на цих, не на L200.
ну, давай так, вони суцільно складаються з конкретної техніки, яка не присутня у підрозділах, яких зараз на фронті, вірно?
Угу, так.
Ну от, і вони десь є, і вони десь, мабуть, може за кордоном досі тренуються, може ще ні, але, ну, типу, сам факт в тому, що всі знають, що ці резерви, вони існують, і ми їх не залучали, навіть коли було критично під Бахмутом. Чомусь ми залучали старі добрі підрозділи.
Це так.
І Маркуса бригада теж невідомо іще де, хоча вона почала тренуватись, мені здається, коли осінню. І теж має купу західної техніки.
Та давно вже почало починатися.
Тобто відосики у них були красиві, куча крутої техніки, величезні колони. Це взагалі не порівняти з тим, що зараз мають якісь штурмові бригади, які воюють там за Бахмутом. Третя штурмова взяти її, да? От ті емки світяться, які нам передавали іще майже рік тому. І все, у них немає ні страйкерів, нічого, хоча вони дуже боєздатні і, здавалось би, да, додайте їм техніку, і вони якось будуть двіжувати під тим Бахмутом і зможуть здолати куди більше.
Угу.
Але от резерви тримаються. І це цікаво, що... Тому що, насправді, Оця історія з нашим генштабом і ті операції, які він планує, це взагалі дуже цікава історія, тому що кожного разу він вигадує якісь такі речі, які дивують і вражають. Типу, от бац, і вони придумали щось таке, що дійсно було неочікувано, дієве і цікаве. Оця ідея з захопленням російських територій, вона, звичайно, а давай до неї перейдемо, до речі. У мене вона є. З захопленням російських територій, я не встиг картинку зробити, бо тільки все сталося.
А давай.
Вона цікава.
У мене є лише один момент, вибач, я тебе переб'ю. Все ж таки, я намагаюся одним оком дивитися на коментарі. Давай ми трошки поговоримо про коментарі, а потім повернемося вже до цієї теми про росіян.
Давай, давай, давай.
Так, коментар, коментар, коментар. Що ти знаєш про Вовчанськ? Тому що мені пан Ілля Пишняк пише, що по Вовчанську, і він, здається, в коментарях в своєму чаті, який підписаний, теж писав щось про Вовчанськ.
А я, може, це тема з агрегатним заводом, яку я лажанув.
Я щось про Вовчанськ чув.
Може, типу, мене досі підколюють за неї, не знаю. Типу, ти знаєш цю історію, ні?
А що там була за тема? Ні, не знаю.
Коротше, я шукав підкрас деталі. Військові замовили там у них тягачі для артилерії, якісь деталі повиходили з ладу, текли, що непонятно що там мастила витрачалось більше, чим, походу, деталь коштує. І я почав її шукати, і продавці кажуть, ну, конкретно продавець каже, є одні китайські, дуже хірові і дуже дешеві, а є, типу, дорогі, але російські, і при цьому дуже хороші.
Угу.
З Волчанського агрегатного заводу. Я ще в нього перепитав, типу, Вовчанськ же у нас є. Він каже, ні, то точно. Він даже скинув скрін мені, Свердловська область, Волчанськ, і там реально є якийсь завод машинобудівний. І я думаю, блін, ну дилема. Я вже до військових пішов, говорю, ну пацани, ну типа, ну, в Росії або китайські, ну вони всі їх ругають. Вони, блін, ну хер його знає. Я вже в коментарі, типа, написав, що, типа, ну прийдеться, мабуть, <laughs> таку от зраду робити, російські деталі покупати. І народ каже, ну ладно, борошно, купуй. <laughs> Типу, хер з ними. І мене потім в Твіттері захейтили, що це все-таки наш вовчанський завод, і виявилось, що це таки наш український вовчанський завод, і просто продавець переплутав.
Ну, ти знаєш.
Ну.
Ясно. Тобто, напутав продавець, нагнав на тебе. Ну, знову ж таки, я тобі так скажу.
Да.
Це знаєш, це ж можна згадати питання клістронів до наших систем ППО, які свого часу були тільки в Росії, ми їх контрабандою завозили і таким чином піднімали боєздатність нашої системи ППО. Тобто, ну, можна ще згадати цю тезу ще Володимира Ілліча Леніна про те, що ми цих буржуїв повісимо на тій самій мотузці, яку вони нам продали. Ну, от щось таке. Якщо це підвищить боєздатність, ну, грець з ним. Ну, я не бачу у цьому прям такого аж поганого. Це ж не так, що, типу, не знаю, там я, умовно кажучи, купив там якісь послуги розважальні або там, не знаю, щось, що там взяло і без жодного Без жодної користі для нас.
Ну, воно, ти, подожди, ми зараз піднімемо тему вугілля з Донбасу, і взагалі буде цікаво. І Семенченко прийде в коментарі <laughs> і скаже, які ми мудаки. Ну, ти бачив на...
А він що, він що вже він не сидить ще, ні? Він ж його ж там, здається, за організацію ПВК ж, здається.
Вроді Ну да, садили, но наче його відправили воювати, але щось я не бачу, що він... Ну, коротше, загадка. Може, якщо він в Лук'янівці сидить в нормальній тюрмі, то може в інтернет зайти. Ну, не в цьому суть. Суть в тому, що у народа є дуже серйозне несприйняття торговлі з ворогом, а тим не менш виявляється, що це може бути вигідно. Ну, типу, наприклад, колись я автостопом їхав за ним водієм десь в районі 15-го року з фурою. Ну, типу, зупинив фуру, сів, і він розказував історію про те, як на Донбасі в той час це все відбувалося, що фури знали просто стежки, <laughs> прям реально стежки, і вони возили туди товар.
Угу.
Товар там продавали, що, в принципі, приємно. І колись ці стежки хтось прикрив, чи там наші солдати, чи, ну, хер його знає хто. І він каже, ну, блін, ну, всі держави світу, навпаки, намагаються розширити свій ринок і продавати свої товари не так широко, як це можна. А ми, навпаки, типу, забороняємо туди продавати свій товар, і так далі, і так далі. І тут, типу, знову ж таки, іще одна площина вискакує. А може продавати товар можна, а купувати не можна? Чи, ну, коротше, це ціла історія.
От ти кажеш, типу, у нас є таке, є несприйняття торгівлі з ворогом, там, умовно кажучи, з окупованими територіями і так далі, у контексті того, що просто за торгівлю, навіть якщо ми щось продаємо і ми маємо від цього зиск. А от тобі ще інша площина. У нас є перелік компаній, які у нас визнаються спонсорами війни. Той самий Ашан, там когось там нещодавно закинули, Монделес, у яких же ж, якщо не помиляюся, якраз в одному з міст, де у нас там фабрика була, яка Лейси і Корону чи кого там випускала. Чи там 93-я бригада ще, чи не, ні, не Вовчанську.
Не знаю, про що ти.
Коли була, умовно кажучи, перша харківська операція, ще тоді у травні, чи може ще коли Русня відступала у березні-квітні минулого року, там же ж було, Боже, як це місто називається? Боже, я забув. Там ще двіж такий був серйозний.
Ізюм, може, якийсь?
Коротше, там була фабрика. Ні, не Ізюм. Ізюм же ж ми звільнили вже в вересні.
Ні, ну, а, Трускавець. Ні? Ні?
Тростянець. <laughs> Трускавець на захід.
Тростянець. Да, Тростянець, точно.
Ось, у Тростянці ж була якраз фабрика оцих чіпсів Lux Lays, які належать компанії Mondelez, чи як вона там правильно називається, яка ж, до речі,
В коментарях написали вже.
да, Mondelez, місто Тростянець, так, дякую. От. І от, умовно кажучи, вони у нас визнані спонсорами війни. І от чи співпадають оці групи людей, які кажуть, що ні, з ворогом торгувати не можна, але при цьому піти в Ашан і купити там пачку Люкс чи Лейс, що там, це в принципі нормально, тому що це зручно. От у мене ще таке. Я, наприклад, в Ашан перестав ходити. Я перестав ходити в метро, я перестав купувати оці... Ну, я намагаюся відстежувати. Може бути, я натраплю на якусь не знаю, там торгову марку, яка належить конторі, яка вона визнана спонсором війни і ще працює в Росії. Наприклад, я любив дуже Тоблерон, але тепер Тоблерон їсти не буду, хоча мені знову ж таки Петро Олексійович замінив повністю споживання солодкого від різних, як це називається.
А тепер тобі прилетить. <laughs>
Я ніколи, знову ж таки, я ніколи цього і не приховував у коментарях під час спілкування і сказав, що типу, коли закінчиться війна і почнеться, мовно кажучи, там якась політична кампанія, може статися так, що половина від мене відпишеться. Хоча поки йдуть бойові дії, я ж там у себе впровадив, мовно кажучи, правила.
Та відпишуться від нас, типа, цікаво про війну читати, а потім про що ми будемо писати. Що аналітику, те, ну, да.
Ну, це да. <laughs> Пишуть в коментарях про Трускавець було сильно, я ж трепенувся. Ні, мадяри ще не йдуть, ще не йдуть. Можна бути спокійні. Ну, коротше, ну це така ж така тема, ну,
Да, це дуже, дуже складна, дуже.
знову ж таки, якщо казати, та вони всі такі складні. Ну, я виходжу з того, що якщо там потенційна вигода для нас перевищує потенційну шкоду для нас, то у цьому є сенс.
Ну, антрацит та тягать було вигідно, ну, об'єктивно.
Тобто це не... Ну, звісно.
Ну, і що? І, виходить, солдати стояли і дивилися, як ці вагони, коротше, туди-сюди катаються. А як їм? Ну, типа, а за що ти воюєш?
Ну, це теж, так.
Пам'ятай, за що ти воюєш, і такі антрацит, та-та-та-та-та-та. Ну, коротше, да.
Ну, да.
Ладно, а що там іще? Там просто зараз будуть тільки і писати. Кажуть, а чого так багато арти знищили за останній час?
Так?
Типу, дуже багато генштаб звітує.
Я не буду коментувати звіти Генштабу, тому що люди можуть зайти до мене в коментарі і спитати щось за звіти Генштабу.
І ти там
Я спитаю, де Іл-76? Де Іл-76 під Васильковим? Ну, про який же ж казали, що типу був збитий.
<laughs>
Ну, знову ж таки,
Ну, ти жорстоко, жорстоко, так.
ну, вибачте, це я це вже казав, і я вже не можу сказати, що я такого ніколи не казав, тому що хтось прийде, почитає коментарі чи чат і скаже, ага, може, все казав. Я вважаю, що звіти Генштабу – це у нас вища позитивна межа, яким просто, знову ж таки, я не розумію, за якою методикою вони роблять оці об'єктивний контроль втрати і так далі. Тобто, якщо вони зазначають, що там, мовно кажучи, було знищено 58 одиниць арти там за 3 дні, ну, окей, таке може бути, але я б такий, щоб ви мені показали. Ну, просто я довіряю якраз, ну, просто мені колись заказали, що, типу, от ти спираєшся на Орікс, а Орікс, наприклад, можуть внести одну ту саму одиницю техніку, як там знищену і пошкоджену, і нам, і Русні, і так далі, і типу, а що їм довірять? Ну, так, я розумію, але знову ж таки, є, умовно кажучи, там якісь там песимістичні оцінки, є оцінки там плюс-мінус реальні, тому що є підтвердження, а є там верхня межа втрат, яка там позитивна, яку ми спираємося, тому що про це прозвітував Генштаб. Я не можу сказати, що я на 100% довіряю даним Генштабу, Хоча б з історичної точки зору, тому що під час кожної війни є ситуація, коли там по дві сторони означають, що там було збито стільки-то літаків і так далі, а в результаті після війни, коли піднімаються архіви, починають перевіряти, а що ж там, ну, конкретний бій, як про нього прозвітували обидві сторони, виявляється, що там насправді і ніхто не загинув, і літаки не були збиті. Тобто там британці кажуть, ми збили 4 літаки, німці кажуть, ми збили 6 літаків, в результаті там 1-1 рахунок, або взагалі 0-0. Ну, тому, ну, хочете, вірте. То, що знищили арту, ну, арта будь, ну, знову ж таки, про те, що арта, в принципі, знищується, намагаються її знищувати, я в цьому взагалі не бачу жодних проблем у тому, що таке має бути, тому що це якраз один з тих етапів формування поля бою, тому що, враховуючи ситуацію про те, як русня накопала все на потенційних напрямках наступу, і якщо там у нас не буде можливості, тому що я не знаю насправді, скільки у нас техніки там для розмінування, скільки у нас зміїв Гориничів, скільки у нас цих мікліків, які нам передали американці, скільки у нас оцих плугів для розмінування. Мовно кажучи, може бути ситуація, коли у нас будуть досить обмежені напрямки, через які там плюс-мінус доведеться прориватися. І оці прориви буде намагатися русня купірувати артою. Якщо немає можливості, мовно кажучи, розмінувати все і повсюди, то ну давайте будемо позбуватися оцієї можливості русні купірувати оці наші напрямки наступу артою, знищуючи арту. А скільки її було знищено? Ну це теж таке питання, знову ж таки. Я не знаю, скільки у них арти було. Може, вони там натягли, мовно кажучи, 3000 стволів, тому що ну, у них реально є можливість натягти 3000 стволів. І з них було знищено 58 там за 3 дні. Але скільки з тієї арти, з тих там тисяч стволів, які там, умовно кажучи, є, скільки вони вже відстріляли ресурс своїх стволів і тому стріляють в білий світ як в копієчку. А скільки з них це взагалі декої, які там побачила наша аеророзвідка, чи там супутникові дані, які нам передали наші західні союзники, чи взагалі це той супутник Притули побачив, що там щось десь стоїть. Ну, невідомо. Тому, ну, взагалі 58 стволів – це велика там цифра, якщо не помиляюся, про таке казали. Але довіряти даним, ну, я не довіряю на 100%. До мене зараз приїде СБУ, але я вже слушно написала в коментарях, я колись сказав, що я і є СБУ, тому що якщо чому-то може сказати, що ми і є СБУ довбойоб, то чому я не можу?
Ну, про мене й теж знають, що я з СБУ, тому, в
Ну,
принципі, що тут приховувати.
нас просять повернутися до РДК і ЛСР.
Да, повернемось до коментарів. <laughs>
Да. Питають, що це людина фото колись підписувалася як пан Кацап, це Ілля Богданов, колишній ФСБшник, який двіжував на Донбасі в 14-15 роках, а потім якийсь собі бізнес завів у Києві, а так я зараз бачу з відео і з фоточок, що він повернувся знову двіжувати у прикордонні.
Ок.
От.
Гарно, розгорнуто. Що було в Шебекіно?
Так.
В Шебекіно був двіж, і було дуже гарно. <laughs> Ну, це якраз от той самий момент, коли у цю гру можна грати.
От тут от це питання, було дуже гарно чи було невдало? От це цікаве питання.
Ну, це ж треба розуміти, а яка була у цьому мета? Ну, коли цей же ж РДК чи хто там проводили цю операцію, що типу вони двіжували у Грайвороні, на Грайворон, і всі такі думали, ой, це прикольно, тому що і танчик відпрацював, і воно там щось їздить красиво. Потім з'явилася інфа, ми бачимо, що там втратили певну кількість техніки. Всі такі, фу, блін, техніку втратили, у нас такий дефіцит і що. Потім починають появлятися інфа, що це, ну, може не інфа, а такі здогадки, що це, можливо, це була колись десь захоплена під умовним Бахмутом техніка, і спеціально росіяни привезли, щоб показати, що дивіться, там насправді сенсу цьому рейду не було і так далі. Що в Шебекіно, ну, я, наприклад, досі чекаю,
Ну, я так розумію, кордон не трошки перейшли, дійшли до прикордонного села і більше от кіберборошно не знаходило жодного просування всередину. Ну, типу, цікаво, якщо анонсують...
але ж горіло.
А?
Але ж горіло.
Шебекіно горіло, його нормально так пообстрілювали, але є в тому числі відоси від росіян, які влучають і по нашій техніці, і, коротше, виникає типу питання, чи є це все ефективним, чи може посіяти паніку у різних частинах прикордоння Росії, це якраз і є суть, і у цьому і є ефективність, щоб побільше підрозділів перекидували під кордони, і тоді відкриється можливість на інших ділянках фронту.
Угу.
І да, і я от з тобою погоджуюсь, що не зрозуміло, яка була ціль. Тому що
А, ну, знаєш, я так скажу. Ну, мені, наприклад, хочеться вірити, що глобальна ціль у тому, щоб показати, що червоних ліній, про які постійно каже Русня, їх не існує. Ми зараз вже б'ємо не по окупованих територіях, які там росіяни визнали своїми і внесли там і перелік цих регіонів собі в Конституцію, що, типу, це теж Росія. Хоча, знову ж таки, якщо подивитися, як вони дивляться на той самий Херсон, який у них там залишений, але не залишений. Якщо ти скажеш, що Херсон залишений, то тобі бахнуть 30 тисяч рублів штрафу, навіть якщо ти там міський депутат. Але при цьому, ну, ми бачимо, яке там відношення насправді. Ми зараз дивимося на континентальну Росію, в якій який не який двіж відбувається, де проводяться обстріли, і Росія не робить, ну, фактично нічого. Вона намагається купірувати оці двіжі, вона намагається, не знаю, там, швидше реагувати, тому що коли були перші двіжі, коли там заходили в Брянську область, і взагалі ніхто на це не реагував фактично. Потім в Грайвороні, коли вже трошки потужніше це було, і там теж досить великий був термін реакції. Зараз, ну, росіяни намагаються це якось, не знаю, трошки робити це швидше. Але казати, щоб щось глобально змінилося, ну окей, вони там розізлилися, кинули ще ракет по Києву, ракети були збиті. Все.
Ну, для мене головне те, що росіяни, в принципі, скільки вони там налякали ядерку, вони ядерку не використовують. А це означає, ну, в принципі, ми реально переходимо до того, що у нас спочатку була оця ж система управління ескалацією на Заході. Тобто це ми не дамо, тому що росіяни там можуть ескалювати. Росіяни там десь ескалювали. Окей, ми дали вам оборонну зброю. Росіяни продовжують ескалювати на тому ж самому рівні, стріляють ракетами. Окей, ми вам спробуємо, ми вибили танки. Росіяни продовжують обстрілювати ракетами. Окей, розмовляємо про літаки, будуть вам літаки. Росіяни продовжують обстрілювати ракетами. І вони просто дійшли до якогось, ну, здається, що намацали якусь межу, після якої вони просто тупо не підуть. І на Заході це зрозуміли вже. І тому і кажуть, що, типу, ну, ми не знаємо, типу, ми, в принципі, не дуже схвалюємо ці всякі обстріли Росії, але ми, ну, нічого вам не скажемо. А потім починаються ці заяви від британців, які кажуть, що, типу, ну, да, це право України проводити воєнні дії на території Росії. А потім кажуть німці кажуть, що, ну, взагалі, да, ми, звісно, не хочемо, щоб це було нашим озброєнням, але українці мають на це право. І все. І де ці червоні лінії. І от у цьому, насправді, для мене цей же ж найбільший, самий, коротше, найбільше досягнення. З іншого боку, я перекладав черговий подкаст War on the Rocks з Майклом Кофманом, моїм улюбленим. І там теж піднімався питання щодо цього двіжу. І там подивилися на який розріз? На те, що, типу, правда, знову ж таки, я не пам'ятаю, хто з них, РДК чи цей Легіон Свободна Росія, що там, типу, ну, їх прямо називали у цьому подкасті неонацистами. І, типу, а чи не втратить Україна пізніше більше від того, що, типу, її будуть асоціювати у підтримці двіжу такого, який, типу, росіяни, але при цьому вони там неонацисти. І доповідачі там зійшлися на тому, що, ну, така ситуація, що Україна не в тому положенні, щоб обирати, з ким союзничать і кого обирати своїми проксі, але з цим треба досить обережно ставитися, щоб потім, як би чого не вийшло, як то кажуть. От. Якось так, я свій спіч закінчив.